Смішарики.
Так, як весело.
Аго, аго! Що, уже все скінчилось? Ех, шкода. Ну, дякую, друзі. Фух, я повеселився. До наступних свят вистачить.
А коли буде наступне свято?
Червоний день календаря.
Наступне свято буде через 37 днів.
37 будніх днів.
Підряд?
37 однакових нудних буднів.
Я не витримаю.
Ну, ми могли б поки відзначити ще яке-небудь свято.
Яке?
Яке свято?
Яке?
Друзі, ви чого це?
Ой, Копатовичу, ти уявляєш? Кар-Карович згадав, що сьогодні виявляється паратумба.
А що це?
Не знаю точно, але, здається, десь у Парагваї це дуже-дуже велике свято. Паратумба!
Так. Так. Так.
Копатовичу, гайда танцювати!
Може, лимонаду хочеш або чаю?
Дякую, друзі. Я краще з лосяшем у схованки пограю. О, укуси мене бджола. О, лосяш. Ух ти. Тут ти, паратумба, розумієш.
Ай, здоров, друзі! Зі святом вас!
З яким це святом?
Як же ж? Сьогодні знамените свято Нібельмеса Коляди. О!
А вже ж! Як я міг забути про Нібельмеса Коляди? Найбільше свято всієї Нижньої і Верхньої Африки.
О, як весело!
О, мені погано. Ой. Ой. О, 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 погано. О, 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 о. Ой. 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 О, м, о, о, о,
О, по-моєму, ніяких інших свят поки що не очікується. Дуже шкода, що свята скінчились.
Ну, а що ж робити?
Доведеться почекати, доки прийде наступне свято.
А чекати вже не доведеться! Хі-хі! 37 днів уже, виявляється, минули!
о, о,
І тепер у нас настає... Ой-ой-ой.
Взагалі-то я не хотів.
Каровичу, дорогий, дякую. Від усього сільського господарства дякую. Дякую, дякую, дякую тобі.
о, ой, е, е.
Дякую нарешті, дякую.
Червоний день.